Друзі, усім привіт! Ви на каналі Віолетти Бережецької. І сьогодні ми з вами приготуємо найідеальніший і найпростіший рецепт тіста для піци. Ми з чоловіком просто фанати піци і тому дуже довго шукали той самий рецепт. Такий рецепт, щоб були хрусткі бортики з великою кількістю дірочок, і щоб це тісто готувалось максимально просто і швидко. І ось я його знайшла і з радістю ділюсь з вами ним. А ви в цей час підписуйтесь, будь ласка, на канал та ставте вподобайку і пишіть ваші запитання у коментарях. Ну що, почнімо. В описі під відео ви знайдете всю необхідну грамовку для приготування піци. Щодо води хотіла уточнити. Ви можете самі регулювати швидкість приготування тіста таким чином, що використовуєте воду або кімнатної температури, якщо вам потрібно, щоб процес йшов повільніше, або можете трошки нагріти воду до теплого стану, ні в якому разі не до гарячого, тому що дріжджі не сприймають гарячу воду, вони просто гинуть в гарячій воді. І тоді, якщо ви використаєте теплу воду, то процес піде набагато швидше самого підняття тіста. Для приготування все дуже просто. Ви просто змішуєте всі інгредієнти, окрім олії. Олію додасте в кінці та вимішуєте. Спочатку я вимішую це все в миски ложкою, поки в мене максимально, наскільки це можливо, об'єднаються всі інгредієнти. А далі вже буду переходити на замішування тіста безпосередньо на поверхню. Я пробувала дуже багато різних рецептів і на закваски, і на дріжджах, але саме цей рецепт є найсмачнішим, найпростішим та найшвидшим. На закваски, звісно, виходило також смачне тісто, але ті, хто трошки знають, що таке закваска, як з нею працювати, то розуміють, що це процес дуже довгий. Ну а піца – це все ж таки досить проста і смачна страва, яку хочеться іноді спонтанно приготувати, іноді просто хочеться, щоб це був легкий домашній такий процес весь. Тому я шукала от якийсь такий рецепт, щоб все було дуже легко, швидко і просто. Але хліб, наприклад, я все ж таки обираю готувати на закваски. До речі, якщо вам цікава тема закваски, її виведення, догляду за нею, а також рецепти приготування хлібу, то пишіть у коментарях, я буду знати, які відео робити наступними і що вам це цікаво. У мене вже максимально інгредієнти об'єдналися, тому буду переходити на замішування тіста на поверхні. А взагалі, якщо у вас є комбайн, ви, звісно, можете скористатися його допомогою, тоді процес стане ще швидше. Просто потрібно буде в чашу комбайна засипати всі інгредієнти, та комбайн всю роботу зробить замість вас. В комбайні замішування буде відбуватися десь впродовж 5 хвилин на швидкості трохи нижче середньої. Але в мене також є комбайн, але я все ж таки вирішила вам показати, як процес замісу відбувається вручну, тому що це дуже легкий і приємний процес.
Подивіться, я ось тільки почала заміс, а в мене не липне тісто ні до рук, ні до поверхні. Ось подивіться на тісто, воно таке трохи в буграх. Я його промісила буквально десь 3 хвилини. І ось я промісила ще декілька хвилин, подивіться, яка різниця сталася. Просто справжній гладесенький, блискучий колобок. Тепер цей колобок нам потрібно зробити ось такими рухами натяжіння поверхні, щоб йому було гарно підійматися. Та тепер перекладаємо тісто у змащену олією миску, накриваємо харчовою плівкою або рушником, як вам зручно, і залишаємо підходити на 1 годину. За цей час ви зможете підготувати інгредієнти. У мене вже пройшла година, тісто збільшилося у 3 рази. І робимо тепер йому обминку. Подивіться, наскільки воно пронизане дірочками, наскільки воно пухке і м'якеньке. Гарно тепер обминаємо тісто і перекладаємо його на робочу поверхню. Тепер розділяю тісто на 3 рівні частини, ну, приблизно рівні. Ви можете скористатись вагами, щоб не вийшло, як у мене, що 3 колобочки різних вийшли. Але ми робимо це для себе, тому я в цьому не бачу якоїсь проблеми. Але якщо ви прям перфекціоніст або вам важливо, щоб заготовки всі були одного розміру, то скористайтеся вагами. Після того, як розділили на 3 частини, підкатуємо кожну у невеличкий колобок, робимо натяжіння і залишаємо їх підходити ще на 20 хвилин. Обов'язково накривайте харчовою плівкою або рушником. У мене пройшло 20 хвилин, заготовки значно збільшилися у розмірі. Тепер будемо робити безпосередньо формовку наших майбутніх піц. Для формовки піц використовуємо семолу. Семола – це борошно із твердих сортів пшениці. Нею дуже добре формувати піцу, тому що вона не буде забивати наше тісто як звичайне пшеничне борошно. Тому використовуйте саме її. Результат вам дуже сподобається. Придбавши одну пачку семоли, вам її вистачить дуже надовго. Ось так щедро насипаємо на килимок її і викладаємо округлу заготовку. І також зверху присипаємо семолою, щоб у нас нічого не прилипало ні до рук, ні до поверхні. І тепер ось подивіться, якими рухами, виштовхуючими, ми по кругу робимо такі ось бортики. Ні в якому разі не використовуйте качалку, тому що качалка, вона просто зробить нам млинець <laughs> із тіста. А ми ж хочемо, щоб були бортики такі, як в ресторані, щоб з великою кількістю бульбашок, щоб вони були хрусткими, а сама основа піци, щоб була тоненькою. Тому ось дивіться, якими рухами я роблю виштовхування. І ось подивіться, навіть видно вже, наскільки в бортиках буде багато дірочок. І це саме велике задоволення І той випадок буде, коли навіть бортики усі поз'їдають, тому що вони дуже смачні виходять. І якщо у вас порветься трохи тісто всередині, нічого страшного, воно дуже еластичне і легко все виправляється, просто пальчиками защипніть там, де у вас порвалося, і все знову буде дуже добре. І ось такими круговими ще рухами я роблю натяжіння. Максимально основу, туди, де буду класти начинку, роблю тоненькою. Не забувайте, що тісто це дуже таке жваве, і воно ще навіть там, де тоненьке все, воно ще трошки збільшиться в об'ємі. Тому максимально тонко робимо основу, а бортики робіть на свій смак. Можете трохи менше зробити, ніж у мене, можете трохи більше залишити, це вже як хто любить. <laughs> Ось, подивіться, які бульбашки. Я ж кажу, це саме те тісто, з яким виходить піца, як в ресторанах. Тепер прибираю зайву семолу із килимка. Рекомендую одразу вам формувати піцу на тій поверхні, на якій ви будете випікати, і яка, ви знаєте, що не пристає до тіста, тому що я пробувала різні пергаменти, вони дуже пристають до тіста, і найкращим варіантом із тих, що я перепробувала, є силіконовий килимочок. Тепер нам потрібно розігріти духовку на максимум. Якщо у вас максимум це 250 градусів, як у більшості духовок, то нехай 250 буде. Якщо у вас така духовка, що розігрівається до 300, ставте на 300 градусів, це буде ще краще. Впродовж 30 хвилин на максимум ми розігріваємо духовку, вона повинна бути дуже розігрітою. І розігріваємо одразу із деко для запікання, його не дістаємо. На нього ми будемо на розігріте деко викладати ось цей наш килимочок із заготовкою тіста для піци. У мене є ось така дерев'яна лопатка, якою дуже зручно переміщати піцу у розігріту духовку. Я спочатку запікаю саму основу для піци впродовж 5 хвилин, а потім уже її дістаю і начиняю соусом та іншими продуктами, які я там вирішила <laughs> використовувати для неї. Ось так виглядає піца в запеченому вигляді. Тепер я вже буду використовувати соуси та продукти і ще запікати впродовж 5 хвилин. У наступних відео я буду розказувати рецепти соусів, а також те, як я готую піцу 4 сири і м'ясну. Тому чекайте наступних відео. Буду вдячна за підписку, за вподобайку і за запитання в коментарях. Смачного вам!